Шановні студенти, вас вітає кандидат медичних наук, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. До вашої уваги тема «Дихальна система», система респіраторіум, частина 5. Порожнина гортані. Порожнина гортані cavitas laryngis. На фронтальному розрізі нагадує форму піскового годинника. У середньому відділі вона звужена, догори та донизу розширена. Умовно порожнину гортані можна розділити на три відділи. Верхній присінок гортані, vestibulum laryngis, середня проміжна частина pars intermedia laryngis, нижня підголосова порожнина cavitas infraglottica. Присінок гортані сполучається з глоткою через отвір вхід у гортань aditus laryngis. Він обмежений спереду верхнім краєм надгортанника, з боків парною складкою слизової оболонки черпалоподібно надгортанною складкою plica aryepiglottica, що з'єднує краї надгортанника з верхівками черпалоподібних хрящів. Ззаду непарною міжчерпалоподібною складкою plica interarytenoidea, яка замикає одноіменну невелику вирізку між верхівками черпалоподібних хрящів incisura interarytenoidea. У задньому відділі plica aryepiglottica знаходяться два маленькі горбики – ріжкоподібний і клиноподібний, tuberculum corniculatum et tuberculum cuneiforme, що відповідають одноіменним хрящам. Донизу присінок звужується і його форма віддалено нагадує лійку. Від проміжної частини гортані присінок відмежований складками слизової оболонки, складками присінка plicae vestibulares, які називають несправжніми голосовими складками. Між ними знаходиться щілина присінка rima vestibuli. Передня стінка присінка має висоту 3-4 см, вона утворена з задньою поверхнею надгортанника, на якому посередині лінії видається надгортанний горбок tuberculum epiglotticum, утворений внаслідок випинання стеблинки надгортанника. Задня стінка значно коротша 1-1,5 см і представлена черпалоподібними хрящами та міжчерпалоподібною вирізкою.
Середній відділ порожнини гортані найбільш вузький. Він простягається від складок присінка вгорі до голосових складок внизу. Між присінковою та голосовою складками з кожного боку гортані розташовується шлуночок гортані або шлуночок Морганьї, ventriculus laryngis або ventriculus Morganii. На честь Джованні Батіста Морганьї, італійського анатома, засновника патологічної анатомії, дійсного члена Лондонського королівського товариства, який вперше описав зміни, що спостерігаються при розтині трупів людей, які померли від різних хвороб. Ці спостереження дозволили розпізнавати хвороби на підставі розтинів та порівнювати прижиттєві ознаки з посмертними змінами. Протягом 59 років був професором анатомії в Падуї, де в нього навчалися найкращі італійські анатоми. Тепер давайте повернемося до попереднього слайда. Цю частину порожнини гортані називають також міжшлуночковою частиною pars interventricularis. Кожен шлуночок є сліпою кишенею в бічній стінці гортані, що має форму подовженого в горизонтальній площині заглиблення. Шлуночки гортані відіграють роль резонаторів при голосоутворенні і, крім того, слугують для зігрівання повітря, що вдихається. Найвужчою частиною порожнини гортані є голосова щілина rima glottidis або rima vocalis. З боків вона обмежена голосовими складками plicae vocales. Голосова складка різко відрізняється від присінкової зовнішнім виглядом та будовою. Вона є дублікатурою слизової оболонки, але край її в порівнянні зі складкою присінка більш гострий, білуватого кольору і ближче розташовується до серединної лінії. У товщі голосової складки укладені голосова зв'язка ligamentum vocale лежить медіально ближче до вільного краю складки. Голосовий м'яз musculus vocalis займає латеральне положення. У задньому відділі розташовується голосовий відросток черпалоподібного хряща. На усьому протязі голосової щілини є дві частини.
Передня міжперетинчаста частина, pars intermembranacea, або голосова частина, pars vocalis, обмежена голосовими зв'язками. Задня міжхрящова частина або дихальна частина, pars respiratoria, обмежена голосовими відростками черпалоподібних хрящів. Довжина голосової щілини, передньо-задній її розмір у чоловіків досягає 20-24 мм, у жінок від 16 до 20 мм. Міжперетинчаста частина більш вузька і довга, становить приблизно 3/4 всієї довжини щілини. Міжхрящова частина ширша і коротша. Про те, як працюють голосові складки, вже давно гадали вчені, але з безлічі запропонованих ними теорій найбільше прихильників мали дві думки. Перша, найпопулярніша теорія, яка протягом кількох десятиліть стверджувала, що голосові складки подібні до державних прапорів, які наче майорять на вітру, тобто вони пасивно коливаються на видиху, коли через їх зімкнені краї під тиском проходить повітря. На зміну такому розумінню прийшло сучасне уявлення, згідно з яким відбувається наступне. Припустимо, ви збираєтесь вимовити певний звук. І хоча ви не дуже замислювалися над цим, ваша нервова система, а точніше деякі центри головного мозку, заздалегідь оцінюють частоту бажаного вами звуку та починають посилати імпульси до м'язів гортані саме з цією частотою. А вже вони, по-перше, ритмічно скорочуючись, надають струмені повітря коливальний характер. По-друге, визначають ширину голосової щілини, тобто створюють ту чи іншу опірність для цього струменя повітря. І по-третє, подовжують чи вкорочують самі голосові зв'язки. Який ж безпосередній механізм цього дійства? Гортань фіксується скороченням м'язів, що лежать вище і нижче під'язикової кістки, тобто гортанно-скелетними м'язами.
Персне-щитоподібні м'язи запускають рухи щитоподібного хряща. Він віддаляється від черпалоподібних хрящів, внаслідок чого голосові зв'язки натягуються, а голосова щілина злегка звужується. Замикання голосової щілини досягається одночасним скороченням латеральних перснечерпалоподібних, щиточерпалоподібних, поперечних і косих черпалоподібних, а також голосових м'язів. Єдиним антагоністом всіх цих м'язів є задні перснечерпалоподібні м'язи, що розширюють щілину. Кількість коливальних рухів, що здійснюється в секунду, визначає висоту голосу. А це безпосередньо залежить від довжини голосових зв'язок. Чим вони коротші, тим більше кількість їх коливань в секунду і тим вище голос. І навпаки. Наприклад, чоловічі співочі голоси поділяють на тенор, баритон та бас. Всі вони мають відповідно різну довжину зв'язок та різну частоту коливань в секунду. Так, у тенора, зараз подивлюся підказку, тенора, довжина зв'язок 15-17 мм, коливань в секунду 122-580. У басу, відповідно, 22-25 мм і 81-325 коливань в секунду. І баритон, зрозуміло, має проміжне положення від 18 до 21 мм і від 96 до 426 коливань на секунду. До речі, якщо вже розмова зайшла за співаків, то не можна обійти стороною їх професійну хворобу. Голосові складки – їх робочий орган через постійне надмірне перенапруження, кінець розлючені на долю складки, наче намисто потовщуються по краях. Мовляв, товстошкірого не проймеш. А отоларингологи так і кажуть – вузлики співаків. На практичному занятті ви побачите лоток із трупним препаратом гортані, де ви побачите нерухомі мертві складки, що мовчать. Не дивно, що людині дуже хотілося побачити цей у прямому розумінні трепетний орган у дії. Але як? Складки розташовані надто глибоко, щоб без хірургічного втручання стати доступними для огляду. До геніальності проста ідея осяяла не анатома чи медика, а вчителя музики.
У 1854 році англієць Гарсія, Мануель Патріціо Гарсія, сівши перед великим дзеркалом, маленьке дзеркальце засунув собі глибше до роту. І диво, у великому дзеркалі він побачив відбиток маленького, а в маленькому відбивались голосові складки. Надалі цей метод, названий непрямою ларингоскопією, значно удосконалився, дзеркальце набуло округлої форми та довгу тонку ручку. Це зручно і нескладно. Головне запам'ятати, що зображення у дзеркальці перевернуте. Крім того, можна побачити не тільки голосові складки та інші відділи гортані, що значно спростило постановку низки складних діагнозів. Нижній відділ порожнини гортані. Розташований під голосовою щілиною підголосова порожнина cavitas infraglottica. Поступово розширюється і продовжується у порожнину трахеї. Основу стінки гортані становлять хрящі та його з'єднання. Ззовні розташовуються поперечно смугасті м'язи, покриті сполучно-тканинною оболонкою адвентицією. Зсередини порожнина гортані вистелена слизовою оболонкою. Вона тонка, блідорожевого кольору, в ділянці голосових зв'язок майже біла. На більшому протязі слизова оболонка покрита миготливим епітелієм, містить серозно-слизові залози. Їх особливо багато в ділянці присінкових складок, шлуночків гортані та на задній поверхні надгортанника. Секрет залоз зволожує голосові складки. В ділянці голосових складок слизова оболонка покрита багатошаровим плоским епітелієм, щільно зрощена з підслизовою основою і залоз не містить. В інших відділах гортані слизова оболонка з підслизовою основою з'єднана пухко, особливо в ділянці присінкових складок. Тут можливі набряки слизової оболонки, що утруднюють дихання, розвивається несправжній круп. Пам'ятаєте цю ділянку? Конічна або персне щитоподібна зв'язка. Так ось, якщо у хворого розвинувся напад крупу, що не піддається медикаментозній терапії, або під час їжі щось потрапило не в те горло, перекрило просвіт гортані і, незважаючи на жодні заходи, відновити нормальне проходження повітря неможливо, слід екстрено провести нескладну, але дуже відповідальну операцію.
Конікотомія належить до маніпуляцій, що обов'язково мають виконуватись будь-яким випускником медичного вишу. Стоматолог ви, чи генетик, чи психіатр, але не роздумуючи довго та зволікаючи, потрібно знайти проекцію перснещитоподібної зв'язки. Обов'язково пропрацюйте це питання на практичному занятті. Обережно зробити в цьому місці прокол або невеликий розріз і ввести в рану любу трубку, наприклад, пластмасовий корпус від кулькової ручки тощо. Повітря знову почне поступати до легень, і отже, від вашої рішучості залежить доля людини. У підслизовій основі гортані розташовується велика кількість фіброзних та еластичних волокон, які утворюють фіброзно-еластичну мембрану – membrana fibroelastica laryngis. Вона складається з двох частин – чотирьохкутної мембрани та еластичного конуса. Чотирьохкутна мембрана, membrana quadrangularis, залягає під слизовою оболонкою у верхньому поверсі гортані, бере участь в утворенні стінки присінка. Вгорі вона досягає черпалоподібно надгортанних складок, а внизу її вільний, трохи потовщений край утворює зв'язку присінка лігаментум вестибуляри, яка залягає в товщі одноіменної складки. Еластичний конус, conus elasticus, знаходиться під слизовою оболонкою в нижньому поверсі гортані. Він являє собою еластичну мембрану, що за формою нагадує намет. Волокна еластичного конуса починаються від верхнього краю дуги перснеподібного хряща у вигляді персне-щитоподібної зв'язки, піднімаються вгору і дещо медіально прикріплюються спереду до внутрішньої поверхні щитоподібного хряща в ділянці його кута, а ззаду до основ і голосових відростків черпалоподібних хрящів. Верхній, дещо потовщений вільний край еластичного конуса, натягнутий між щитоподібним хрящем спереду та голосовими відростками черпалоподібних хрящів ззаду, утворює на кожній стороні гортані голосову зв'язку лігаментум вокале. На відміну від зв'язки присінка, вона еластична і більш тонша.
Ви вже встигли помітити, що наш витончений гортанний газопровід значно складніший справжніх багатокілометрових, бо крім механічного проведення газу, він виконує ще безліч специфічних функцій. Так і гортань, крім провідникової, виконує інші, куди більш спеціалізовані функції. Зокрема, кількість повітря, що надходить в нижні дихальні шляхи, регулюється за допомогою звуження або розширення голосової щілини. Гортань також рефлекторно здатна впливати на ритм і глибину дихальних рухів, залежно від того, чи їй по душі повітря, що вдихається. Очевидна і захисна функція гортані, мабуть, найдавніша. При ковтанні слини чи їжі надгортанник опускається, гортань піднімається вгору, тобто забезпечується повна ізольованість від глотки. При попаданні чогось стороннього в присінок гортані рефлекторно виникає сильний кашель, це другий захисний бар'єр. І на кінець третій рівень охорони – це є миготливий епітелій, бактерицидний слиз, лімфатичні вузлики. Голосоутворення – дивовижне призначення цього органу. Виокремлення окремих звуків, емоційне наповнення, тобто живий голос – це вже функція інших відділів, але народження голосу як такого – заслуга гортані. Слід пам'ятати, що інтенсивний ріст, деякі гормони щитоподібної та статевих залоз, надниркових залоз, гіпофіза можуть впливати на функціональну активність голосових зв'язок. Отже, під час статевого дозрівання може змінюватися голос, мутація, що свого часу сталося з ангельським тенором всесвітньо відомого юного італійського співака Робертіно Лоретті, перевівши його до когорти посередніх баритонів. Бажаю всім успіху, дякую за увагу.